Навернення Симона, котрий пізніше стає Петром, відбулося не дуже просто, не дуже легко. Тому що Євангеліє описує, що зустріч Симона із Ісусом відбувалася кілька разів. Кілька разів навіть Ісус кликав його бути його апостолом, так ніби він вагається спочатку, ніби повертається до свого щоденного життя. Знаємо, що Ісус в місті Капернаумі зробив багато чудес, зцілював, оздоровлював людей. І, напевно, Петро, Симон тоді, він знав про це, він чув про Ісуса, що відбувається. Але навернення відбувається тоді, коли Ісус особисто до нього звертається, коли Ісус особисто торкається його серця. Напевно, в житті кожного з нас тут присутніх, без винятку, був той момент, коли Ісус особисто доторкнувся. Можливо, ми чули про Ісуса, та неможливо, а точно, бо живемо в середовищі, де кожен знає про Христа, кожен знає, що є Бог, знає, що був такий Ісус із Назарету, який жив 2000 років тому. І, можливо, навіть чули про випадки, коли хтось зцілювався, коли хтось навертався до Бога, коли хтось залишав якусь залежність, але все рівно це був чийсь досвід, це хтось пережив зустріч з Богом. І в той момент, коли ми самі, коли я, ти, кожен із нас відчули цей дотик Бога, тоді захотілося йти за Ним. Це звернення Ісуса до кожного з нас особисто. Воно відбулося в кожного по-різному, в когось через Святе Письмо, в когось через якусь ситуацію, в когось через слова іншої людини. Але Бог промовив до серця кожного з нас. І це є той момент відліку, момент початку нашої дороги за Ісусом Христом, нашої мандрівки, нашої пригоди за Богом. В цьому Євангелії, яке ми чули, відбувається, що Ісус входить в реальність життя Симона Петра.
До того часу Ісус робив різні чуда, які, можливо, Симон бачив, але тоді, коли Ісус входить в його реальність, тобто Він каже йому: закинь сіті, злови рибу, то все буде, ти зможеш, іншими словами, бо Симон говорить, та ми старалися цілу ніч, ловили, нічого не зловили. Тобто Ісус входить в тематику Симона, в його професію, в його життя, в його реальне життя, те, що він тепер переживає. Напевно, Симон був розчарований, що нічого не зловили. Це був його заробіток, цим він мав прожити, мати гроші на життя. Але через це розчарування Ісус приходить до нього. Давай, зроби це. Я вірю, буде щось із цього. Ісус входить в реальність життя Симона, ловить рибу вдень. Для рибалки це було на той час, напевно, але й зараз таким нонсенсом, як це вдень. Вони цілу ніч ловили, нічого не зловили, а тут Ісус йому каже, вдень зроби це. Так ніхто не робив. Ісус входить в його життя, конкретно, в його особисте життя. Так відбувається, дорогі, і в нас. Ісус в нашому житті, в наших подіях, не в подіях інших людей, не десь далеко. Ми можемо знайти Ісуса в подіях нашого життя. Ми можемо з Ним зустрітися в наших особистих щоденних справах, в нашій професії, в покликанні, в справах, які виконуємо, в стосунках з людьми, в щоденності. Багато людей, віруючих, таких людей, котрі шукають Бога десь далеко. Треба десь поїхати, треба подивитися на щось, десь там зустріти Бога. А Він тут, Він в моєму житті, Він в моїй щоденності. Він приходить, щоби так, як і з Симоном разом ловити рибу, так і зі мною служити в священстві, з тобою працювати на твоїй роботі і робити чуда в твоїй щоденності, в твоїй ситуації, в твоїй реальності. Для того, щоб це пережити, потрібно дотримати певних умов згідно цього Євангелія. Бо можна якби пропустити крізь пальці і не зустріти Ісуса. Можна переживати різні добрі події в своєму житті. Ці чуда можуть відбуватися, так як в житті Симона, але може бути так, що людина скаже, що це збіг обставин, що це так сталося випадково, а це не так. Коли ми впускаємо Бога в своє життя, тоді ми йдемо з Ним по життю. Які це умови, щоб пережити присутність Ісуса в нашій щоденності? Перше – це дозволити Христу увійти в човен нашого життя. Євангеліє говорить, що Ісус попросився до Петра, до Симона, чи може він увійти. Ісус проситься, Ісус хоче бути в нашому житті, але знаємо, що ніколи не робить цього на силу. Він стукає, стукає в двері нашого серця і проситься, щоби увійти. І знаєте, цікаво те, що Бог не перестає це робити. Навіть тоді, коли людина не відкриває двері, навіть тоді, коли людина виганяє Бога із свого життя, Бог далі продовжує стукати і проситися, щоби увійти в наше життя. Далі, коли людина вже дозволяє Богу увійти в своє життя, потрібно зробити те, що каже Ісус. До Симона Він говорив: «Відпливи на глибину і закиньте ваші сіті для риболовлі». Тобто другий крок – це зробити дії, зробити те, що каже Ісус. Ці слова нам відразу нагадують Кану Галилейську, коли Марія говорить до слуг: «Зробіть все, що каже Ісус». Зробити це, почути те, що Він хоче, і це робити. Це насправді не так важко. Ми деколи з цим якось перебільшуємо, бо думаємо, що Божа воля – це щось надзвичайне, незрозуміле для нас. А Божа воля – це наша щоденність, це виконувати наші обов'язки, це любити тих людей, які є біля нас, сумлінно виконувати ті справи, які Бог нам довіряє. Далі, третє – це запросити інших. Коли вони наловили багато риби, то їхні сіті почали рватися, вони дали знак товаришам у другому човні, щоби прийшли їм допомогти. Тобто, коли ми вже досвідчуємо присутність Бога в своєму житті, нам потрібно і іншим сказати: прийдіть, подивіться, що Бог зробив, яке це велике чудо Божої любові в моєму житті.
Тобто піти до спільноти, піти до інших людей, до тих, до яких Бог нас посилає. Четверте – це поклонитися Богові. Коли це все відбулося, побачивши це, Симон Петро припав до колін Ісуса, промовляючи, поклонився Йому. Відбулося чудо, і цей Симон Петро, апостол, він бачить, що це відбулося не просто так, поклоняється Христу. Іншими словами, він визнає, що це Бог зробив, що це цей Ісус, котрий є чоловіком з Назарету, проповідником, що Він є Господь, що Він не простий чоловік, а Він Господь. Він поклоняється Йому. І останнє – це покинути щось, щоби піти за Ісусом. Симон покинув все написано, покинув свої човни, покинув рибу, покинув свій заробіток і пішов слідом за Ісусом. Що потрібно покинути? Що ти маєш покинути? Що я маю покинути, щоб піти слідом за Ісусом? Це щось кожен з нас сам знає, що нам заважає, що нам перешкоджає йти за Христом. Але без цього ми не можемо відчувати присутність Бога. Такі прості 5 пунктів, які ми добре знаємо, може, частково виконуємо, але коли ми все це зробимо, дозволимо Богу війти в своє життя, зробимо те, що Він каже, скажемо іншим, щоб прийшли і подивилися на це чудо, поклонимося Богові, визнаємо, що Він Господь, і покинемо те, що нам заважає в дорозі за Ним, і підемо за Ним, тоді насправді будемо купатися в присутності Бога, будемо відчувати Його присутність щоденно, не лише на Євхаристії, не лише на адорації, але всюди, завжди. Амінь.